Невеличка зала бомбосховища розмістила дітей, батьків, викладачів дитячої школи мистецтв. У цьому році свій шлях у світ музики розпочинають сорок дві дитини. Саме для них влаштували свято і перший концерт. З вітальним словом до присутніх звернувся директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Я від всіх викладачів нашої школи вітаю вас щиро зі сьогоднішнім святом, першим святом в нашій школі. Я бажаю вам мирного навчання, мирного життя, доброго здоров'я, щоб ваше навчання в школі було цікавим, комфортним, обов'язково результативним. Я бажаю всім вам доброго здоров'я, ще раз кажу, і бажаю, щоб всі, хто тут сьогодні присутній, дійшов до фінішу, успішно закінчив школу, вам творчого, успішного шляху. Зі святом!
Діткам урочисто вручили значки як символ того, що вони стали частиною дружньої мистецької родини дитячої школи мистецтв. Анатолій Стигайло, заступник директора, побажав, щоб у дітей було щасливе дитинство, на яке вони заслуговують.
Щоб вони якісно навчалися очно в своїх учбових закладах, щоб вони яскраво відпочивали, щоб вони були здорові, раділи, сміялися, спілкувалися з друзями. Ми про це все дуже мріємо і бажаємо, щоб так і сталося. І думаємо, так і віримо, що так воно і буде. За щасливе дитинство наших дітей.
У дітей позаду два з половиною місяці навчання, а попереду великий творчий шлях. Під час святкового концерту вони вперше виходять на імпровізовану сцену. Кожен успішно зіграний такт і кожні перші оплески стають потужним стимулом для юних талантів. Більше ніж діти хвилюються лише їхні викладачі, які несуть відповідальність не лише за технічні знання, а й за те, щоб не згасити іскру таланту та любов до мистецтва, які щойно спалахнули в маленьких серцях.
Кожен учень – це особистість, у кожного свої музичні дані, має кожна дитинка характер, особливості якісь, подобання. І для мене, як для викладача, Кожен першокласник – це як певний іспит, певний іспит, тому що з кожним, можливо, я навіть і вдосконалююсь, шукаю шляхи, як саме цій дитині донести якісь елементарні речі. І тому у мене є свої і хвилювання. Звичайно, я шукаю щось новеньке і репертуар поповнюю, щоб в них не згасав цей інтерес, щоб була зацікавленість, щоб кожного року був якийсь такий новий елемент. Можливо, це і гра під мінусовочку їм діткам подобається, бо там іде як оркестровий акомпанемент, і вони себе відчувають справжніми артистами.
Я вважаю, що важливо все. І підібраний правильно репертуар. Ми граємо здебільшого народні пісні, різні, жартівливі, не дуже. Дітям подобається. Ми пропонуємо займатися на трубі, ось, на тромбоні, на флейті, на саксофоні, ось, от, на тенорі, баритоні. Отакий у нас вибір духових інструментів. Діти тягнуться до мистецтва і батьки також, ну, дітям хоч якась розрада в цей непростий час. І є можливість, так сказати, і знайти себе і в подальшому житті.
Окрім музики, діти можуть опановувати у стінах школи вокальний спів. Це не просто вміння відтворювати мелодію, а мистецтво володіння власним тілом та голосом.
Я займаюся на вокалі вже один місяць, і сьогодні був день першокласнику, та я виступала. Я співала пісню «Ой, ходила дівчина бережком». Більш всього мені подобається вокал. Зараз це мій основний предмет. Далі на другому місці фортепіано, а скрипка в мене вже зараз як доповнювати предмет.
Україну серденько з кожного з нас. Україна — це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас. Україна — це Богом нам дана земля.
Це Олександра Степаненка. В цьому році вперше прийшла займатися, в перший клас. І я вважаю, що дуже здібна дівчинка, вона дуже емоційна, вона дуже бажає займатися співами. І тому ми розпочинаємо цей складний, але такий приємний шлях до пісні.
Я дуже люблю співати, і ось чому я прийшла до Тетяни Анатоліївни вчитися.
Перші кроки на сцені сповнені хвилювання, перші ноти і перші оплески, радість батьків.
Волновалась дуже за неї, щоб в неї все вийшло.
Бо вона теж, теж трішки волновалась, да?
Мені сподобався сьогоднішній концерт.
Я раніше також була в музикальній школі, навчалася, тому е, бачу, голос є, слух також, так що вирішили на бандуру піти. Ну, їй щось так сподобалося. Я на піаніно грала, їй чогось бандура зайшла. Дуже сподобався вечір, дуже гарно діти танцювали і грали, взагалі супер.
Вже відбулося перше знайомство зі світом музики. Кожен виступ – це маленька перемога над собою. Незалежно від інструменту, чи то бандура, струни якої вперше підкорюються дитячим рукам, чи баян, що видав свої перші акорди, діти демонструють перші здобутки своєї праці. Колектив школи привітав дітей і запросив за солодкий стіл. У юних митців та музикантів цей день запам'ятається як перший тріумф, що відкрив двері у великий світ мистецтва.